Якщо ми говоримо про кризу чоловічності і жіночності з точки зору того, що багато жінок беруть на себе чоловічі функції, то це, безумовно, це присутнє.
Угу.
Якщо ми говоримо про те, що велика і значна частина чоловіків бояться відповідальності, бояться брати на себе ключову роль голови сім'ї, бояться в нормальному сенсі бути мускулінними, да, тобто бути відповідальними, мати е, певну, скажімо, рішучість для того, щоб там приймати певні рішення і вести свою сім'ю за цими рішеннями, то, звичайно, цього зараз, ну, якби в великій кількості цього немає, і е, я знаю велику кількість жінок, які говорять саме про те, що вони б хотіли і мріяли, щоб поряд з ними був сильний чоловік, який не боїться відповідальності, і який готовий до того, щоб розвивати сім'ю, стосунки, розвивати кар'єру, бізнес, щоб в цілому рухатися кудись далі. І от саме з цим зараз, мені здається, дуже велика проблема.